Всім привіт! Сьогодні буде відео по Rin-квесту. Зробимо 50 і 60. Спілкуємось з Ріном. Рін відправив нас зробити квест у Вілберта. Квест полягає в тому, щоб набити 50 синіх шарів. Повний перелік монстрів, яких треба вбивати, є в квесті, який називається Обольщающий шепот. Ось Field of Massacre, Cemetery і Ancient Battleground. Ось весь перелік. Ось, наприклад, в Cemetery одна із самих простих соло-локацій, де їх можна набити. Я вже на цій стадії можу собі дозволити купити їх, я їх собі купив, щоб цей квест пройти. Я їх набивати не буду, але ось вам ця локація. Коли набили 50 шарів, вертаємося до Вілберта, граємо, ось необхідно 50 Spirit Beads. Ну, у мене неудачна гра вийшла. Вертаємось до Ріна. Взагалі по цьому квесту можна вигравати C, B, A грейд заточки і там куски на B грейд і A грейд зброю. Вертаємось до Ріна. Спілкуємось. Він відправляє нас в Cemetery. Потрібно набити 300 знаків доблесті. Набиваємо. Ці знаки доблесті даються і в паті, їх можна набивати. Якщо це якраз та стадія, коли всі цей квест роблять, то максимум людей набираєте і цей квест дуже-дуже швидко ви наб'єте. Коли набили потрібну кількість ітемів, йдемо знову до Ріна здавати квест. Здаємо квест, відправляє нас до Рафорті. Так, і в цього NPC потрібно виконати два квеста. Один квест «Мечта торговця льдом», інший квест «Обратна сторона правди». Спочатку робимо «Обратної сторони правди», виконуємо квест. Щоб його виконати, потрібна ніч на карті. Відкриваємо карту, дивимось. У мене ніч почнеться через 3 ігрові хвилини. Погнали до NPC Міса. По карті дуже легко його знайти. Спілкуємось з NPC. Робимо своє. Вертаємось до Рафорті. Iceman Hunt. Спілкуємось з ним.
Так, він нас відправляє до наступного NPC. А, ні, ще треба з ним поспілкуватись. А, знов до Міси. Тут, до речі, треба акуратно розмовляти з Рафферті, тому що можна вибрати щось наподобі "залиште мене в покою", і у вас квест закриється, знову прийдеться бігти до Міси брати в самому початку. Знову біжимо до Міси, спілкуємося з NPC. І вона відправляє нас знайти статуї. Ось сюди біжимо. Я зроблю соя, так буде швидше. І зроблю ТП Frozen Labyrinth. Тут спілкуємось зі статуями, знаходимо, жмем "поднять осколок", якщо нажмете "игнорировать", навіть не знаю, що буде. Угу. Далі треба шукати. Так, вертаємось до наступного NPC. Біжимо ось сюди. До цього NPC буде швидше всього через Iceman Hunt. Полетіли. Спілкуємось з NPC і вертаємось до Рафферті. Рафферті знаходиться в Iceman Hunt. Спілкуємось з ним. Так, знову спілкуємось. Жмем "показати осколок". І він нас знову відправляє до статуй. Ось сюди. Спілкуємось зі статуями. Так, і вертаємось до Рафферті. Спілкуємось з Рафферті. Так, цей квест ми закрили. Тепер спілкуємось ще раз. Жмемо "Мечта торговца льдом". І вибираємо "Какая награда". І вибираємо "Покажите мені предмети", бо як нажмете "Дайте мені деньги", вам за ітеми ось ці, за ось ці дасть просто гроші. А вам треба "Покажите мені предмети". І ось всі ресурси, які тут можна по цьому квесту доставати. Нас цікавить самий дешевший КБП, беремо його і по Ріну квест йдемо здавати. Якраз нам треба було один раз зробити обмін. Полетіли здавати квест. Спілкуємось з Ріном. Він нам дав level, сапфір, ice кристал, який ми можемо одразу піти обміняти на ресурси по цьому квесту, які були. І хілки, ну і купони на соски. Докачуємо 60 level, щоб продовжити квест у Ріна.
Так, апнув я аж 61-й, спілкуюсь з Ріном. І робимо 60-й level. Він нас відправляє в Valley of Science. Тут спілкуємося з цим NPC і потрібно зробити цей квест. Ітеми падають зі всіх мобів тут. Набиваємо. Так, набив 300 ітемів. Здаємо NPC. Тут тепер треба бігти до гроба, ось там спілкуватись. По карті біжимо, ось ми там фармили. Проходимо ось тут, там через прохід і до гробниці. Спілкуємось з гробницею. І вертаємось, я так розумію, назад. Так. Здаємо квест назад NPC. Спілкуємось і беремо, та що хочете. І йдемо здавати квест до Ріна. Спілкуємось з Ріном, він нас відправляє набити редгем чи що, зараз подивимося. Так, відправляв він нас до Клампа брати квест на червоні шарики. І по Ріну, я так розумію, треба буде пограти десь разів. Зараз подивлюсь скільки. По цьому квесту також написано, де яких мобів вбити, в яких локаціях. Я їх набивати не буду, бо на цій стадії я можу собі купити. Тому я їх купую і одразу буду грати. Спілкуємось з ним. Граємо в карти. Я не знаю, скільки разів тут треба буде грати. Два рази, по-моєму. Так, два рази і нас відправляє знов до Ріна. Чесно кажучи, по цьому квесту купу цих шарів червоних обмінював, ніколи нічого нормально не доставав. Тому не вважаю рентабельним його фармити. Вертаємось до Ріна, здавати квест. Спілкуюсь з Ріном.
Так, відправляє він нас набити 1000 мобів. Я виберу Lair of Antaras. І тут, до речі, квест дається всім, хто в паті, тому набираємо максимальну кількість людей. Або йдемо в паті і пишемо Лоа 1000 мобів і йдемо набивати. Набиваються вони дуже швидко. Набив 1000 мобів. Здаємо квест Rin, отримуємо level. Так, дається ще коктейлі на баф, серебряна монета, купони на соски і ГХП. Все. Це були квести 50 і 60 рівні. Не забуваємо підписати на канал, ставити лайки, дізлайки, писати коментарі. І якщо що, я граю на Scryde.